Вітаю, радий бачити. Ви завжди наш герой, я це пам'ятаю. Ми теж до вас не з пустими руками.
Нам сьогодні привезли комплекс БПАК «Посейдон» називається, в який входить один пункт управління, а також три борти розвідувального характеру.
Апарати складні, але на сьогоднішній день мені приємно чути від наших військових, що вони найменш на них впливають засоби радіоелектронної боротьби.
Пройшли навчання по програмі на ці безпілотники. От, і от зараз ми отримуємо цей комплекс.
Багато було саме практичної роботи з управління безпілотним апаратом в різних умовах і РЕБу вночі, вдень.
Дякуючи в тому числі випробуванням, які проводилися на полігонах Сил спеціальних операцій, Посейдон завершив постановку на озброєння в Збройних силах.
Апарат дуже зручний для використання за будь-яких умов.
Цей безпілотник може працювати в глибину позиції там вплоть до 50 кілометрів.
Завдяки своїм характеристикам він дозволяє дуже далеко залітати до позиції ворога і проводити розвідку, відповідно виявляти особовий склад та вогневі засоби противника для подальшого їх ураження нашою артилерією.
За допомогою цих безпілотників ми можемо коректувати свої засоби ураження.
Самі комплекси Посейдони досить серйозно себе зарекомендували. Вони не такі піддатливі до сьогоднішніх засобів.
Посейдони відіграють дуже важливу роль, як очі арти, як очі наступу і як позиції для наведення ударних дронів і для забезпечення нашого наступу. Це автобус, який не має досвіду експлуатації на розбитих українських дорогах. Ми його тільки пригнали. Дехто вважає, що, можливо, десантникам чи сухопутним військам, чи артилеристам автобуси більш потрібні і наші повітряні сили можуть почекати. Я хочу сказати, що це категорично не так.
Зазначений автобус дуже нам допоможе, оскільки він є і комфортним, і вмістимим для речей, щоб особовий склад міг оперативно пересуватися з точки А в точку Б.
Для того, щоб перекидати дуже швидко з одного аеродрому на інший при перебазуванні літаків, шкільні автобуси, які були свого часу ще мобілізовані до армії, не підходять. В цьому комфортабельному автобусі, який оснащений всіми необхідними позиціями, ми не просто передаємо, ми ще будемо забезпечити технічне обслуговування, але передаємо це в надійні руки.
Такого автобусу комфортного у нас немає. Це буде вперше, першим, я думаю, що надійним і прослужить нам довго. Так що дякуємо фонду за отриманий автобус і допомогу.